Общем, е, ця панелька світиться. Тут у нас, коротше, якісь цих датчики мають ті мотогодини показувати, але воно, коротше, треба розібратися, як там воно його показує.
To hektary.
двадцять. Гектари, да?
Tak.
То гектари, двадцять чотири.
Kasujesz.
Ага.
A motogodziny to nie wiem, jak ty to wziąłeś.
А мо- он в ogóle chyba не показує мотогодини, тільки гектари, віж?
A, możliwe.
Да, мені щось так теж здається, колись мені казав поляк. Що, світло працює? Світло ділають.
Działając.
Зараз все справдимо, чекай. Зараз все справдимо. Тут а що? Дворник робить, робить. Вентиляція.
Działa.
Вентиляція діла. Кліма діла? Кліму можна набити, да, трохи?
Tak.
Вентиляція дує. Холод... Ні, прям холодним-холодним дує, значить, кліма робить. Прям таким ледяним аж. Ну, кліму поки виключимо. Добре, то, то хай буде все включено зараз. Ми вийдемо ще раз на двір. Чекай. Не ході, не ході. О! Фонарі, коротше, дивіться. Електричка, аварійка. Все повністю працює. І це комбайн, ну, в якому ще, ну, ніхто нічого навіть не міняв, просто тільки от приїхав, розгрузили. Двигун працює просто песня. Песня працює двигун. Так що такі от справи, друзі. Там теж фонарь от зверху, бачите? Все працює. Зараз ліземо під низ ще подивимося.